Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас на розпакунку ось такий мультитульчик. Roxon M два моделька. Ось Лайзермана я для масштабу поклав. І взагалі поговоримо зараз, що таке мультитули, для чого вони взагалі потрібні і як вони виникли. Тобто така хвилинка історії. Чувак по кличці, тобто на прізвище Лайзерман, мандрував по Франції на машині. Машина, звичайно, що не його, і щось мені підказує, що це було Рено. І однієї миті машина зламалася. Звичайно, що інструментів в нього ніяких з собою не було, і це виникла, з цього приводу виникла проблема. І чувак підійшов до теми дуже ретельно і винайшов, звичайно, що взагалі всі мультитули. Ну, і так виникла, звичайно, що фірма Лайзерман, і всі мультитули, що ми знаємо, мають походження від цієї штуки. Ось така хвилинка історії. І будемо зараз тепер говорити про це. Я цей мультитул вважаю по функціоналу, це важливо, і якості найкращим мультитулом для міста та для всяких любителів їздити на лісопедах, тобто фарадах. Ось, для мандрівників, тобто для кого важливі габарити та вага, а не розмір. І для всяких одиноких, сильних та незалежних жінок, у котрих ще нема чоловіка, перфоратора та болгарки, та, звичайно, що шурупокрута. Ось, ну давайте розпаковувати. Ось така цікава коробочка, такий дизайн. Тут у нас є, я відшкрябав німецькі цінники і бачимо маркування. Тобто тут чесно написаний матеріал. Я вважаю, що це матеріал клинка три хром тринадцять, така собі сталюка. Ну, як всі кажуть, бюджетна, легко точиться та легко правиться. Е, інші матеріали два хром тринадцять теж на не всіх, взагалі майже ні на якому мультитулі не вказаний, з чого виготовлений корпус. Тут це вказано. Габарити, тобто сімдесят на п'ять міліметрів на двадцять дев'ять і п'ять і на сімнадцять. Тобто це довжина, ширина та Ось. Що тут ще? Вага сто двадцять вісім грамів. Ну, зараз ми це перевіримо. Так, тут у нас чотирнадцять функцій. І давайте далі дивитись. Ось така коробочка, поліграфія. Ну, цікаво. До речі, є інструкція, що вже показує, що це не дешман. Так, ось така по всім функціоналам. Тобто тут як його використовувати з картинками, зі всім. Ще що, по яким вопросам можуть виникти, виникнути питання, є картинка. Е, чохольчик такий, тобто піхви з кордури двохцвітної, тобто двохкольорової. Вибачаю за русізми. Так, звичайно, сам наш герой у порівнянні з Лайзерманом. Давайте я вам покажу. Ну, тобто, такий собі малиш. Звичайно, що від нього е... і викрутки. Є ось такий приємний гумовий блістер, чи як його назвати. Тобто, і що ще цікаво, що мені е, трішки важливо, тут є е, торкси під зірочку. Звичайно, тут торкси ви можете купити у будь-якому будівельному магазині та змінити на ті, що вам потрібні. Але викрутки під ножи є. Тобто ви ножа можете полагодити у польових умовах. Тобто є, є четвертий, шостий та, мабуть, восьмий торкс. Так, наш герой. Так, це моє. Так, функціонал. Перша позиція. Це у нас пилка для ногтів. Дуже корисний інструмент, якщо ви щось починяєте, лагодите або ремонтуєте, і у вас ніготь зірвався, і ви їм чіпляєте, подпіляти. Це саме те. Далі інструмент, котрий я трішки не люблю, бо я його ще не доставав. Це важко так достається. Це філіпсовська, ну, звичайна хрестова викрутка під хрест. Ось. І мала викрутка. Тобто, для чого вона потрібна, це підкрутити гвинтик на окулярах. Це, до, до речі, дуже важливо, на віксах ви цю фігню купляєте окремо. Ось. І Ця ж викрутка використовується як бітодержатель. Бітодержатель, бітотримач. Знову вибачаюсь. Звичайно, що підмагничений. І давайте поставимо торкс. Ну, стає. Ну, як рідний став. Тобто ви щось підкрутити зможете. Можете цим мультитулом полагодити цей мультитул. Ось. Так що така штука корисна. Далі. Далі, далі. З іншого боку. А, до речі, є кліпса. Кліпса, тобто на кишеню ви його повісити зможете. Вже це гарно. З цього боку у нас є ніж. Зведення тут спуски від обуху. І такий собі ножик цікавий. І невеличкий тест. Будемо різати ківі. Ай. Тобто ківі — це така штука цікава. Любить вона на Росії жити. Та думала, що її там не достануть. Ну таке. Ніж тупий, треба підвести. Ківі дуже боляче. Кончик взагалі тупий. Так. Ну, порізати і почистити щось можна. Картоплину якусь. Або ківі. Ой. Ну, таке. Тобто для якихось невеличких функцій це дуже нормальний ніж. Далі. До речі, ніж такий момент на має замок. Це вже дуже-дуже супер. Тобто є в мене сумний досвід використання ганзів двохсотої моделі, лазер, господі, лазерманів, грандвеїв, не к ночі будуть пригадані, та іншого дешману. Непогані мультитули, але коли працюєш без замка, ніж має, та й інші інструменти мають таку, такий собі момент складуватись вам на пальці. Це не дуже гарно. Далі.
Що тут у нас є? Оця штука, я, до речі, зацінив це на цьому лейзе-, на цьому мультитулі. Це інструмент для відкривання всяких посилок, блістерів. Тобто, якщо ви на пошті не хочете лякати людей ножем, достали тульчик, достали оцю фігню, хлоп, порізали, все гарно. Ну, і відкривачка. Так, далі. Далі у нас є відкривачка для консервів. Така собі маленька, ну не знаю. Е, мені, до речі, відкривачка ні на швейцарцях, ні на мультитулах я її ні разу у житті не користувався, хоча мав, мав їх багато. Далі, що у нас тут далі є? Далі у нас є шило. Така швайка. До речі, питання, чому нема отвіру. Мабуть, я його тут зроблю. Так, все. Далі є е, стеклобій. І кулька тут, до речі, керамічна. Ну, такий собі інструмент. <laughs> Склобій. Не знаю, що їм можна робити. Так, що тут ще? Звичайно, що основне, для чого ви купляєте мультитул, це плоскогубці. Е, є, ну, тобто вони невеличкі, щось підігнути, вони на е, пружинках. Є штука, щоб перекусувати е, всякі провода. Не знаю, що ви цим тульчиком зможете перекусити, але воно є. І якусь гайку, щось підігнути. Тут, до речі, такі тендітні, як у пінцета, губки. Можете щось робити таке тендітне. А з цього боку, що мені дуже подобається в цьому мультитулі, є ножиці. І ножиці мають, до речі, такі собі нормальні габарити. Давайте перевіримо. Ріжуть. Непогані габарити, теж на пружинках. Тобто цікаво. Дуже цікаво. Ось цей тульчик я мені подарували на свята. А цей у нас поїде у лютому до Зе Ес У. Так що ось такий огляд на такий собі, на такого нашого героя. Дякую, що дивились. Слава Україні! Пока-пока.